Криптовалютний смартфон від Solana знову побив усі рекорди предзамовлень. Уявляєте, в світі смартфонів буває і таке. Треба розповісти компанії Samsung, бо вони, напевно, не в курсі, що так можна робити. Сьогодні поговоримо про, про Samsung Galaxy S двадцять чотири Ultra. Криптовалютний смартфон від Solana побив рекорд предзамовлення. Lenovo представила ноутбук та планшет. Які характеристики? Навушники від Suunto з інноваційною технологією кісткової провідності. Маска тиші, яка робить вас безшумними. Налаштовуйтесь на технологічну хвилю, тому що за тиждень зібралось багато новинок, про які я вам з радістю розповім. А перед тим, звісно, не забувайте тиснути на вподобайку під нашим відео та підписуватись. А ви на каналі GSM Forsage. З вами я, Оленка, і ми починаємо. І починаю я цей випуск, звісно, з новини про Samsung, який представив свої нові флагмани Samsung Galaxy S двадцять чотири. Крім цього, на презентації компанія зробила акцент на своїй платформі Galaxy ей ай зі штучним інтелектом. Я, в свою чергу, пропоную більш детально розглянути саме найдорожчу версію Galaxy S двадцять чотири Ultra. Новинка отримала нові матеріали корпусу. Рамка зроблена з титану, а передня і задня панелі з нового захисного скла Gorilla Glass Armor. Дизайн при цьому залишився стандартний для всієї S-лінійки. Сам дисплей має всього дві відмінності від попередньої моделі. Це повністю плоска форма та збільшена яскравість. Тепер пікова яскравість становить дві тисячі шістсот ніт. Все інше без змін. Діагональ екрана становить шість і вісім дюйма, використовується динамік AMOLED ел ті пі о два ікс матриця з роздільною здатністю три тисячі вісімдесят вісім на тисячу чотириста сорок та адаптивною частотою оновлення від одного до ста двадцяти герц. Щодо дизайну задньої кришки, то буде доступно чотири варіанти кольорів – чорний, сірий, фіолетовий та жовтувато-золотистий. Електронне перо S Pen залишилось на місці. Форма з прямими кутами та плоскими гранями. З процесорами в цьому році ситуація цікава. Samsung Galaxy S двадцять чотири та Galaxy S двадцять чотири Plus отримали флагманський процесор Samsung Exynos дві тисячі чотириста, а от Samsung Galaxy S двадцять чотири Ultra оснащено актуальним топовим восьмиядерним процесором Qualcomm Snapdragon вісім третьої генерації з графічним прискорювачем Adreno сімсот п'ятдесят. Робити все ж таки якісь висновки щодо їхньої продуктивності зарано. Хочеться побачити їхнє порівняння і зрозуміти, чому ж все ж таки S двадцять чотири Ultra отримала саме такий процесор. Також ультраоперативна пам'ять дванадцять гігабайт ел пі ді ді ар п'ять ікс, а внутрішній накопичувач може бути об'ємом двісті п'ятдесят шість або п'ятсот дванадцять гігабайт, або один терабайт. Використовується нова швидкісна пам'ять ю еф сі чотири нуль. Ємність акумулятора та швидкість зарядки залишаються без змін п'ять тисяч міліампер годин. Дротова зарядка на сорок п'ять ват та бездротова зарядка на п'ятнадцять ват, а також зворотна бездротова зарядка чотири і п'ять ват для аксесуарів.
І майже без змін залишилась конфігурація тильних камер. Маємо чотири модулі: основний телефото з зумом три ікс, перископічний телефото, а також ультраширококутний. Змінився перископічний телефотомодуль. Замість десятимегапіксельного з десяти кратами масштабування тепер використовується п'ятдесятимегапіксельний з зумом п'ять ікс. Щодо інших камер, то основна має роздільну здатність двісті мегапікселів та робить фото з роздільною здатністю дванадцять і п'ять або двісті мегапікселів, телефото три ікс на десять мегапікселів та ультраширококутна на дванадцять мегапікселів з фазовим автофокусуванням. Тому в цілому можемо зробити висновок, що в цьому році компанія Galaxy зробила акцент на ШІ платформі Galaxy ей ай. Вона має значно спростити та покращити взаємодію користувачів зі смартфоном, а також забезпечити доступ до багатьох дійсно корисних функцій. Чи відповідає такий функціонал ціні? Гарне питання. Я промоніторила цінову політику в серії Ультра в наших магазинах, і ціни стартують від п'ятдесяти восьми тисяч гривень. Як вважаєте, ціна нормальна? Пишіть в коментарях. Ну і якщо вже почали говорити про смартфони, то ось вам ще одна новина. Криптовалютний смартфон від Solana знову побив усі рекорди предзамовлень. Мова йде про вдосконалену версію Solana Mobile два крапка нуль, і її вже предзамовили понад сорок тисяч користувачів. Майбутня версія Solana Mobile матиме чимало особливостей свого попередника. Потужний процесор Snapdragon вісім плюс першої генерації, дванадцять гігабайт оперативної пам'яті, п'ятсот дванадцять гігабайт флеш-пам'яті та яскравий шістдесятисемидюймовий о лед дисплей. Крім того, у смартфоні інтегрують криптогаманець, що працюватиме з кастомізованими програмами забезпеченням для Android та пропонуватиме спеціальний DApp Store для криптовалютних додатків. Що цікаво, то ціна буде нижчою, ніж за модель попередника. Уявляєте, в світі смартфонів буває і таке. Треба розповісти компанії Samsung, бо вони, напевно, не в курсі, що так можна робити. На ринок вийшли дві новинки від Lenovo – ноутбук ThinkBook чотирнадцять плюс та тонкий бюджетний планшет Lenovo Tab K одинадцять. ThinkBook чотирнадцять плюс має металевий корпус із товщиною п'ятнадцять і дев'ять міліметрів і вагою один і п'ять кілограми. Ноутбук оснастили чотирнадцятьма і п'ятьма дюймовим дисплеєм і роздільною здатністю два і п'ять ка, співвідношенням сторін шістнадцять до десяти і частотою оновлення дев'яносто герц. Працює під управлінням процесора Intel Core Ultra п'ять сто двадцять п'ять ха у парі з шістнадцятьма гігабайтами О З П ел пі ді ді ар п'ять ікс і ес ес ді накопичувачем на п'ятсот дванадцять гігабайт. Живиться пристрій від батареї вісімдесят п'ять ват з функцією швидкого заряджання з нуля до п'ятдесяти відсотків за тридцять хвилин. Щодо ціни за такий ноутбук, то в Китаї його можна придбати за сімсот двадцять два долари. Е, поки що ціну на європейському ринку невідомо. А от Lenovo Tab K одинадцять оснащений ай пі ес-дисплеєм десять дев'яносто п'ять дюйма з роздільною здатністю Full ейч ді плюс тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу двісті пікселів та частотою оновлення дев'яносто герц.
Функція Lenovo Freestyle дозволяє користувачам використовувати планшет як другий екран або планшет для письма. Всередині пристрою встановлений чіпсет MediaTek Helio джі вісімдесят вісім із тактовою частотою два і два гігагерца. Об'єм оперативної пам'яті складає чотири гігабайти, обсяг вбудованої пам'яті шістдесят чотири гігабайти. Підтримуються картки microSD для додаткового зберігання. Також варто відзначити наявність основної та селфі-камер по вісім мегапікселів кожна, акумулятора ємністю сім тисяч сорок міліампер годин з підтримкою зарядки потужністю п'ятнадцять ват, чотирьох динаміків з підтримкою Dolby Atmos та стилус Tab Pen Plus. Працює планшет під керування операційної системи Android тринадцять. Розміри становлять двісті п'ятдесят п'ять і три на сто шістдесят шість і три на сім і два міліметри, а вага чотириста шістдесят п'ять грамів. Випускатися така модель планшета буде лише в одному кольорі – Lunar Grey. Та доступна в двох варіантах – з Wi-Fi та ел ті і. Ціна наразі невідома. А ви помітили, що до весни залишилось не так вже й багато часу? Ану, зізнавайтесь, вже почали приводити себе до форми? Чи займетесь цим питанням трішки пізніше? Компанія Suunto, наприклад, вирішила підтримати всіх спортсменів, випустивши нові наушники Wing з інноваційною технологією передачі звуку. Фітнес-навушники мають технологію кісткової провідності відкритого вуха. Технологія передає вібрації безпосередньо до внутрішнього вуха через вилиці, обминаючи барабанну перетинку. Це гарантує, що користувачі можуть продовжувати чути звуки навколо себе, що, звичайно, буде безпечним рішенням для бігу чи просто пересування містом. Такий спосіб передачі звуку також не створює тиску у вушному каналі, що робить їх зручними та безпечними для тривалого носіння. Мають сертифікацію ай пі шістдесят сім, тому витримують тимчасове занурення у воду на глибину до одного метра протягом тридцяти хвилин. Вони також витримують температуру від мінус двадцяти до шістдесяти градусів Цельсію. Заряджаються навушники за одну годину, після чого їх роботи вистачає приблизно на десять годин. Також в комплекті є портативна зарядна станція, яку можна використовувати в якості павербанку. А придбати таке чудо техніки можна на Амазоні або на вебсайті Suunto за сто дев'яносто дев'ять доларів. Не так вже й багато за такий функціонал, скажу я вам. А що ви знаєте про маску тиші? Нічого? Ну тоді я вам зараз розкажу. На Kickstarter залетів проект компанії Skyted, яка розробила спеціальну маску шуму для конфіденційних переговорів. Mobility Mask підключається як зовнішня гарнітура до комп'ютера, телефону або планшета і ефективно поглинає до вісімдесяти відсотків частот голосового діапазону, що робить ваш діалог практично невловимим навіть для людей, що сидять на сусідньому кріслі в транспорті.
На цей час планується випуск двох версій: з дротовим двісті п'ятдесят доларів та бездротовим підключенням за триста доларів. Краудфандингова кампанія пройшла успішно. Необхідну для запуску суму в сто тридцять тисяч доларів вдалося зібрати менше ніж за десять хвилин. Наче немає причини, чому ми не повинні побачити такий чудо-аксесуар в продажу. Але термін виробництва чи будь-які інші деталі наразі невідомі. Ну от мені особисто дуже хочеться вже побачити такі маски в нашому громадському транспорті. Як ви гадаєте, класна річ? Було цікаво? Ставте мерщій лайк та залишайте ваші коментарі. Мені завжди цікаво їх прочитати та давайте подискутуємо. Також не забувайте слідкувати за нашими соціальними мережами, посилання на які ви можете знайти в описі під цим відео. А я вам кажу до нових зустрічей. Па-па!